Добрий день, дорогі друзі! От і прийшли різдвяні свята, Колись давним-давно прийшло на українську землю свято Різдва Христово як день народження Христа, як і багато років тому збираються у дорогу колядники та ряджені. Ви їх обов'язково впізнаєте бо у руці вони триматимуть віфлеєнську зірочку. Або, як кажуть, зірочку Христову. Старі люди кажуть, пішла коляда вже по льоду розсипати коляду. От і наша коляда вже десь розсипає куляду та дзвіночками сповіщає людей через дзвяне свято вже розпочалося. Добрий вечір тобі, пане Господу! Хочемо заколядувати, з віфлеємами йдемо, вістку радісну несемо. Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, ще всі темні сили щезли, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і всі, браття, звеселіться, рожденому, поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того вифлиємо в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились. Славили Бога Сина, що прийшла свята єднина. Мир вам, браття, мир вам, люди, Мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, Слово істини голошу, з радістю його прийміть і всім людям розкажіть, чудо стало серед вас, народився Христос спас. Небо і земля, небо і земляни. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться, що за шум, я хочу знати, а ну шию усіх ігнати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась. Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зародився цар неба і землі. В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і усіх я тримаю під своїми ногами, над усіма владно руку простягаю, кого хочу смертю покараю. Як скажу, так і буде. Нікого не боюся, хто мене розсердить, кривдою помщуся. Ти є цар та ті. Народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло, муки, тюрми Кандали твої слуги нам несли. Войни, мале дитя в яскині Мусите знайти ще нині до трьох літ дітей рубайте, І мого сина не минайте Іроде. Смерть із косою, Кошу ввечері з росою, не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки, а тебе скосити мушу, чорджить. <клухи> смерть, люба, Смерти, мила, ти ж завжди лиш ти косила, кого я тобі велів. Чом на мене твій гнів. Ну звідки мою знати, кого нині зарубати. Зарубай того малого, що князі пішли до нього, який в ясткині народився і на мене напосився. О, ні, ні, мій люби царю, я косой його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над нині, а тебе я скосити мушу, чорт же йде по твою душу. Та не кряч ти, як ворона, ой, пади моя корона, смерть стоїть. Шима. Ось вона вже за плечима, в очах мені почорніло, серце серце заболіло. Як живете, пане царю, я прийшов по твою душу, в пекло її забрати мушу. А може, хочеш ти до неба? Е, ні, там таких, як ти, не треба. Зараз я тобі шкуру злою і у котел зі смолою. Нова радість світу стала. Нечиста діва сина породила, ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ породився, нехай же ірод у пеклі погибає, нехай цар роджений усіх нас потішає. Ірод же кипить смолі за усі грехи свої. Ну, а ви, моє людкове, пекло теж для вас готове. Гей, ви, хлопці-лидацюги, лихослови, волоцюги, любителі бійки і сварки, лиш до молодиці хоче чарки, і руки на чужім погріти. Будете в смолі кипіти. А ви, гожі, молодички, як же горять ваші щічки? У вас на думці лише обнови і сусідок всіх обмови. З мужем зводить суперечку і скакати часто в гречку. Вам дровець, не пожалію, смоло добре підівію. А ви, діточки маленькі, чом такі непослушенькі? вчитися нема охоти, голові саме лиш псоти, різні пакості і збитки. Ох, які мені бридкі! Як будете так грішити, візьму всіх вас на вила і до пекла занесу, як котят з молі втоплю. Геть, чордяко на дно скінчилася твоя влада, любов, щастя і добро принесло нам рождество, веселімось і співаємо, Царя Бога прославляємо. Пропала. Чорт і ірод у пеклі згинув, а ми прославляємо радісну новину. Разом із маленьким Ісусом на Сіні. Усіх вас вітаємо на Україні. Як гарно, що є такі свята на нашій українській землі. Хай збудуться щирі вітання, слова ці прекрасні усі. З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злаву ти бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає рождає, хай у домі любов буде, хай шанують діти, живіть у мирі, любові на і літа. А ми, Боже, дитя вітаємо, йому пісню заспіваємо. Нова стала.